Привіт усім мобільним геймерам! OpenMobile повертається з міні-відпустки та з новими силами поспішає познайомити вас із найважливішими подіями зі світу мобільних ігор. Сьогодні в програмі насувається вихід продовження популярного менеджеру Tiny Tower, Terraria два. Розробка ще не розпочалася, але плани наполеонівські. FootLOL Epic Fail League. Такої футбольної гри ви ще не бачили. Gameloft відкладає реліз нової частини Modern Combat. Про це та не тільки далі у OpenMobile. Продовження популярного мобільного менеджеру Tiny Tower носитиме назву Star Wars Tiny Death Star. Місією гравця стане зведення велетенської піксельної зірки смерті. На нас чекатиме можливість побудувати прибутковий бізнес та низка завдань від самого Дарта Вейдера. Нагадаємо, що Tiny Tower – це одна з найпопулярніших ігор на iOS та Android. У ній гравцю необхідно будувати поверх за поверхом хмарочос, розміщуючи в його приміщеннях різні бізнес-організації та обслуговуючи гостей. Студія Re-Logic, яка поки що не розпочала розробку продовження гри Terraria, вже активно думає над тим, що відбуватиметься у сіквелі. Одна з ключових речей, яку хотілося б реалізувати в продовженні – нескінченні світи, щоб гравець не відчував себе зачиненим в одному ігровому просторі. Але поки що увага творців закцентована на першій Terraria. У найближчі місяці вони планують збагатити гру високорівневим контентом та випустити тематичне оновлення на Хеллоуін. Компанія HeroCraft готує до випуску футбольну аркаду FootLOL Epic Fail League. Гру створено невеличкою групою ентузіастів, і вона являє собою дещо зовсім далеке від звичних футсімів. На гравців чекає справжній футбольний хаос. Для здобуття перемоги потрібно вміло використовувати міни, щити, різні пукавки, метеорити, прибульців та багато іншого. Тож на зміну довгим матчам прийдуть стрімкі напружені битви. Коли на землі будуть розтрощені усі опоненти, ви відправитеся на підкорення інших планет, де будуть діяти свої нові правила матчів. Розробники обіцяють шикарний мультиплеєр, можливості кастомізації команд та окремих гравців та чотири планети з особливими типами полів. Вихід гри на Android очікується взимку цього року. Компанія Gameloft повідомила, що реліз п'ятої частини Modern Combat затримається до наступного року. Точна дата поки що невідома, і оголосити її обіцяють дещо пізніше. За словами творців, вони готують дещо унікальне. Можна припустити, що мова йде про нову графіку, розширений функціонал гри та мультиплеєр, але ніякої конкретики поки що немає. Разом з тим, співробітники студії пообіцяли, що напередодні різдвяного сезону світ побачить шутер Brothers in Arms три. Вперше його показали ще на початку року. Тоді гра була недопрацьованою. Зараз же все виглядає набагато краще. Як бачимо, відкладати релізи через їх недопрацьованість вже входить у Gameloft у звичку.
Amiga планує випустити свої класичні ігри на iOS. Поки що у прес-релізі немає інформації, які ж саме проекти готуються до релізу, але дізнатися дещо все ж таки вдалося. Всі новинки від Amiga будуть сумісними з операційною системою iOS сім. А це значить, що геймери для проходження зможуть використовувати зовнішні контролери. Дебютна гра для iOS з'явиться до кінця цього року. Нагадаємо, що Amiga являла собою серію персональних комп'ютерів, які продавалися у вісімдесяті та дев'яності роки минулого століття. Такі пісішки в той час мали величезний набір шістнадцятибітних відеоігор. Серед них найяскравішими проектами були Nightbreed, Escape from the Planet of the Robot Monsters та Interception. Компанія Square Enix, відома за іграми Mini Ninjas та Deus Ex The Fall, повідомила, що збирається портувати усі частини Dragon Quest на iOS та Android. Офіційної інфи поки що немає, але подейкують, що реліз вже не за горами. Перша гра серії Dragon Quest вийшла на приставках N E S ще у вісімдесят четвертому році. Саме тоді легендарна франшиза розпочала свій довгий шлях, у дві тисячі четвертому з'явившись на PlayStation і тепер докочувавши до мобільних пристроїв. Переходимо до свіжих та не дуже релізів останніх десяти днів. І серед них, повірте, є чим поживитися. Мобільна версія знаменитої економічної стратегії Transport Tycoon з'явилася у App Store та Google Play. Гра, у створенні якої брав участь і розробник оригіналу Кріс Сойер, запропонує вам побудувати максимально ефективну транспортну мережу. В Google Play відбувся реліз стелс-екшена Level двадцять два, який дозволить вам відчути себе у шкурі офісного працівника, який проспав роботу та намагається непомітно зайняти своє робоче місце. The Blockheads. Видобуваємо, будуємо, крафтимо, виживаємо. Все, що є у Майнкрафті, тепер у два де варіанті. А на сьогодні все. Буде новий тиждень, будуть і свіжі новини зі світу мобільних розваг. А поки що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповідайте про нас друзям та вдягайте шапку. Ну а пока, пока! Бережіть очі!